Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо дистанційне навчання. Вокальні вправи. Будь ласка. Основний голос по громкості май. Громко. Гучно. Май. Май. Ви продовжуєте гучно співати. Повний голос. Май. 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 Продовжуємо май. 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 Дай. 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 Переходимо в нижній регістр. Дай. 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 Май. Уважно. Май. Слухайте себе та музику. Май. Продовжуємо май в животик. Май. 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 Спускаємо ще нижче. Май. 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 Ще нижче. Май. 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 І останній май. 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 Пам'ятаємо, дихаємо носиком у животик. Ручки на поясі, плечики, осаночка рівнесенька. Слідуюча вправа до, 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 до. На животику. До, до, до. Готові? Разом зі мною до. До, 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 до. До, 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 до. До, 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 до. Уважно. Кожну ноточку уважно. До, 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 до. Ді, ді, ді. Міняємо звук. Ді, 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 ді. Повний голос. Відкриваємо звук. Ді, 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 ді. Да, да, да. Повний голос. Гучно. Да, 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 да. Покричимо трішечки, покричимо. Да, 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 да. Ще прибавляємо. Да, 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 да. І останнє гучно, гучно, гучно. Да, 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 да. Обратно. Да, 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 да. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Повільніше, но гучно продовжуємо на гучності. Ді, ді, ді. Ді, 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 ді.
Остання. Ді, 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 ді. Трішки відпочинемо. Набираємо повітря в легені. Вправа на дихання. Набираємо повітря в легені і затримуємо дихання на 15 секундочок. Приготуйтесь, набираємо і не дишимо. І пускаємо. Ще раз. Давайте затримаємо на 30 секундочок. Готові? І набираємо. І не дихаємо 30 секундочок. Тримай, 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 не дихаємо. Пускаємо. Будь ласка, самостійно вдома співайте та відправляйте мені в особисті повідомлення ваше домашнє завдання. До побачення!